Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, внутрішній каталожний номер якої 20-й. Фізичні розміри цієї речі наступні: мідний сплав, лиття, гравіювання, <clears throat> робоча поверхня овальна, діаметром 20,5 на 17,5 мм, висота 37 мм і вага близько 15,5 грам. Слід сказати, що робоча поверхня печатки не містить жодного зображення, тому, ну, начебто, так відверто кажучи, <clears throat> це мало бути дуже коротке відео з огляду на те, що, ну, про що ж можна сказати, коли йдеться про печатку без зображення. Але слід сказати, що от, ну, сама робоча поверхня містить деякі, я б сказав би, що царапини. Можливо, що навіть серед цих царапин є деякі зображення, ну, не зображення, залишки минулого зображення. Та й сама ручка така фігурна, достатньо проста. <clears throat> Хоча, з іншого боку, я б сказав би, що разом з тим досить вишукана. Вона містить дуже багато царапин, потертостей, раковин. Я б сказав би, що загальний стан печатки свідчить, що нею тривалий час користувалися. А відтак, раз нею користувалися, то от така шліфована поверхня свідчить про те, що цю печатку готували до повторного використання. Мені взагалі важко сказати, наскільки взагалі повторне використання є, ну, верніше, було поширеною практикою в ті часи, але, ну, з одного боку, звичайно, сам власник печатки міг вирішити, що, ну, наприклад, припустимо, що тут зображення містило назву якоїсь фірми або вказувало на діяльність власника, і вони змінилися. Відповідно, він міг вирішити, що Ну, можливо, це дешевше коштувало зачистити старе зображення і вирізати нове, не витрачаючись на саму заготовку. Але з іншого боку, в такому випадку стає питання, чому цього нового зображення немає. Ну, може бути інша цілком побутова історія, наприклад, печатка була загублена, хтось її знайшов і, відповідно, за якусь, можливо, невеличку суму продав в одну з майстерень, які виготовляли подібні речі. І там могли зробити зачистку поверхні для того, щоб хтось, хто, власне кажучи, був зацікавлений у замовленні власної печатки, не міг би скористатися саме цією заготовкою в цьому випадку. Ну, але очевидно, що так чи інакше нікому вона не знадобилася, і от в такому стані вона дійшла до нашого часу. Я б сказав би, що принаймні я чув про існування методики, яка дозволяє навіть в таких випадках щось з'ясувати про колишнє зображення на металі. Ну, наприклад, я от читав кілька праць, які стосувалися клейм, зокрема клейм на середньовічних мечах. Ну, очевидно, що мечі ці могли пролежати дуже великий час там десь в болотах, в торфі, в різних середовищах, <clears throat> в ґрунті. І, безумовно, виявити от якісь клейма на цих поверхнях мечів без спеціальних засобів, без використання спеціальних методик неможливо. Ну, їх якось сканують, і от залишкові явища, які лишаються при деформації металу, вони дозволяють це зробити. Хоча щодо печаток я не знаю, чи це можливо, враховуючи, що все-таки клейма на мечі їх, скажімо, клеймили, можливо, шляхом <clears throat> там вдавлювання металу. А тут його вирізали, і тому важко сказати, якщо фізично це зображення зрізане, чи дійсно там залишилися якісь в структурі металу якісь, скажімо, залишки, які дозволяють при застосуванні таких методик розгледіти якесь вже зображення, якого ми не бачимо. Ну, в кожному випадку <clears throat> Я думаю, що це цікава, все рівно цікава річ в цій збірці. До речі, тут от на кінчику ручки є таке заглиблення. Я думаю, що це залишок кріплення заготовки, коли вона тільки ще, ну, була, скажімо, там шматком металу, на станку, коли вирізали ручку. Тобто це от, безумовно, є залишком цього виробничого процесу. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!